Киричевський, військовий оглядач порталу Defense Express, з нами на зв'язку. Пане Іване, добрий, добрий ранок.
Доброго ранку. Маю ще заодно доповнити, що я першочергово військовослужбовець 413-го полку СБС «Рейд». Це якби дуже важлива поправка.
Дякую, це насправді дуже важливо і дякую, що поточнили нам це. Власне, тоді я так розумію, що це накладає в тому числі і певні обмеження, тому якщо ми будемо питати щось таке, про що не можна говорити, ну, ви розумієте. Власне, зараз дуже часто натрапляю на новини про те, що росіяни готуються до нового наступу, нібито планують його, знову ж таки, нібито на літо. Але з іншого боку, ми чуємо і про те, що мирну угоду планують теж до літа вже ледь не заключити. То чи видно по фронту, що росіяни взагалі щось планують, як вам?
Знаєте, ви дуже влучно сформулювали питання. Чи видно по фронту, що росіяни щось планують? Ну, тому що, знаєте, судячи з усього, у росіян є якась там певна стратегічна мета, розрахована навіть на кілька десятків років, тобто покорення України. Але от під цю стратегічну мету в них там немає якихось чітких оперативно-тактичних кроків чи тактичних кроків. У них там є просто набір хаотичних дій, які так чи інакше, на думку росіян, їх наближають до досягнення цієї стратегічної мети, яка розтягнута на кілька десятків років. Отак якось би сказати, що у росіян є чітко простежена стратегія, що вони, мовляв, там все до літа збираються там добитися свого на різних умовах і завершити бойові дії. Цього зараз і не скажеш. З іншої сторони, сказати так, що росіяни діють виключно раціонально і от вони розраховують сили на довгу дистанцію, так, щоб воювати на полі бою в Україні на кілька років, тут теж такого от не скажеш. Власне, навіть оця історія, коли ледь чи не кожен тиждень чи кожні 2-3 тижні проявляються якісь там новини, а росіяни щось от придумали, постійно щось на фронті змінюється. Це скоріше якраз оборотна сторона того, що росіянам постійно доводиться щось міняти на ходу, тому що генеральна стратегічна мета є в них, але плану під цю генеральну стратегічну мету там не проглядається.
Плану не проглядається, але вони щось поза тим роблять. Я так розумію, що нові дедлайни якісь певні встановлюються. Плюс, знову ж таки, це не перевірена, не підтверджена інформація про те, що йде певне пересування військ і про те, що ну нібито на весну ставляться цілі Запоріжжя, це дуже амбітна ціль, і Слов'янська-Краматорська агломерація. Це ще одна дуже амбітна ціль. І ми, ну принаймні, добре, хай це буде суб'єктивно. Я розумію, що це в них не вдасться з багатьох причин, але тим не менше, нібито такі плани ставляться. Чи бачите ви, що до подібних планів можуть готуватися вони?
Я пропоную до цих всіх речей ставитися наступним чином. Логіка пострадянської армії, ну, або радянської армії, вона завжди передбачає, що має бути завжди якась постановка задачі, ну, бо якщо там офіцери різних ланок і солдати на місцях нічого не роблять, значить, нічим не зайняті люди – це потенційні злочинці, їх треба чимось завантажувати. І це може стосуватися не тільки якихось там повсякденних задач, але й безпосередньо задач на полі бою. Відповідно, російська воєнна машина так і функціонує, вона постійно завантажує підлеглих якимись задачами, незалежно від того, наскільки це реалістично виконати.
Угу. Зрозуміло. Тоді, мабуть, те питання, яке вже більш цільова аудиторія, так, Європа. І мене насправді турбують ось ці ігри штабні, які проходили в НАТО, і за результатом яких Росія захопила Естонію, Литву та Латвію. Знову ж таки, це штабні ігри, які проводилися в НАТО, це не насправді. Але вони моделювали ситуацію, і за цією модельованою ситуацією росіянам вистачило 15 тисяч людей для того, щоб захопити ці три країни. Власне, навіть попри там дефіцит людей, дефіцит кадрів тощо, вони можуть виділити ці 15 тисяч. Як на вашу думку, чи будуть вони це робити?
Ну, для мене насправді цікавий стратегічний парадокс, чому росіяни при вільному комплекті сил та засобів вони досі не відкрили другий фронт у Європі, ну, бо окрім того наряду військ, який вони залучають безпосередньо для боїв в Україні, ну ще ж є кілька сотень тисяч просто незайнятого війська. Але з іншої сторони, от, знаєте, говорити про те, що там росіянам начебто вистачить всього 15 тисяч на захоплення одразу всієї Балтії, ну, знаєте, тут має взагалі-то виникнути питання про рівень кваліфікації організаторів цієї гри. Ну, бо 15 тисяч – це навіть не повний комплект збройних сил усіх країн Балтії, які там є, не кажучи про контингенти військ НАТО, які там розміщені.
Угу.
Класика будь-якої воєнної думки передбачає, що для наступу треба зосередити хоча б трикратну перевагу. Тобто, по мінімуму там би росіянам треба було б 50 тисяч, це, знаєте, за умови, що там от все йде саме за російським планом. Тому що якщо йде не за російським планом, там втрати йдуть значно вище. Ну, тобто, знаєте, там одразу треба на захоплення Балтії наряд сил не 15 тисяч виділяти, а одразу 100 тисяч.
Угу.
І, відповідно, чому от одразу там, от, росіянам вистачить 15 тисяч, всього один армійський корпус, щоб захопити сходу три країни Балтії, це підкреслю ще раз, це питання не про російську силу, це питання про непогану кваліфікацію планувальників НАТО, які цю ігру проводили.
Тут більше вони пояснюють це, насправді, пояснюють це тим, що НАТО буде зволікати з відповіддю і з реакцією німецьку, і, здається, канадійці, якщо не помиляюсь, стоять на території цих країн, буде заблоковано дистанційним мінуванням, мінуванням безпілотників і дистанційним мінуванням, бо, в принципі, територія цих країн дозволяє вести обстріл здалеку і тримати під вогневим контролем здалеку.
То Сполучені Штати не реагують, НАТО зволікає, думає, а росіяни поки, можливо, під чужим прапором, можливо, не знаю ще як, роблять ось всю цю справу. Ну, от так, за такою схемою, принаймні, описували її в медіа.
Ну, знаєте, якщо ви думали, що це аргумент, що в води такі висококваліфіковані, ні, вибачте, вони немножко упороті. Ну, тому що де вони, наприклад, побачили настільки високий комплект у росіян засобів дистанційного мінування, щоб взяти і заблокувати цілу бронетанкову бригаду. Розумієте, це ще я прям не знаю, скільки вони... Це треба просто взяти всю артилерію, яка є на російсько-українському фронті, зігнати, наприклад, на Литву, і просто, щоб ця артилерія працювала снарядами з дистанційним мінуванням, щоб заблокувати цілу німецьку бронетанкову бригаду. Розумієте, це якби підкреслю ще раз. Це все питання не про російську силу, це питання про те, що у планувальників НАТО є когнітивні проблеми.
Угу. Добре, то давайте тоді ще один аспект, ще один момент розглянемо, бо вчорашні, якщо не помиляюсь, новини про те, що північна оборона України, там, де кордон з Білоруссю, приведена до стану, ну, як більшої бойової готовності, хоча під час війни це, мабуть, що не дуже доречно, але поза тим, через те, що в Білорусі знову проводяться заходи з перевірки боєздатності підрозділів, плюс вони викликають там резервістів до цієї перевірки. Плюс Володимир Зеленський каже про те, що Білорусь намагаються втягнути знову обома ногами в війну. Не однією ногою, як втягнули там в 22-му ще році, а обома ногами. То чи є небезпека там, як ви бачите взагалі розвиток ситуації на північному кордоні?
Ну, скажімо так, небезпека прямого втягування Білорусі в війну, вона, на жаль, існує прямо постійно з лютого 2022 року і нікуди досі фізично не зникає. Навіть після там звільнення півночі Київщини, Чернігівщини, інших областей, які там межують з Білоруссю, ну бо ще ж бойові дії були на відтинку Житомирської області, наряд військ там постійно доводиться тримати, там постійно доводилося вести розбудову інженерної складової, постійно час від часу виникають якісь, <clears throat> перепрошую, новини про те, що там білоруси проводять чергові навчання з призивом резервістів, що там є черговий ризик, що Кремль знову намагається тягнути Білорусь у війну. Ну, тобто, ці всі речі, які ми говоримо, вони є, на жаль, стандартними для цього відтинку. Просто, ну, медійна увага цьому не була приділена постійно. Хоча, з іншої сторони, не було б логічно додуматись, чому, наприклад, там Україна не вживає постійно якихось активних заходів в сторону Білорусі, хоча там є різні гарячі боголови. Давайте ми там заводи бомбити їм будемо, ще щось. Ну, бо тому що в нас немає достатнього наряду сил та засобів, щоб проактивно там реагувати. Доводиться реагувати постійно реактивно. Ще треба підкреслити особливість самої будови білоруської армії. Там вона сама розрахована на Знаєте, те, що там під час, що, умовно кажучи, є кадровий костяк оцих 6 бригад, ну а по суті під час мобілізації ці бригади мають бути розгорнуті в дивізії, ну бо слухайте, 500 танків на всього 6 бригад. Білоруська армія озброєна до зубів, навіть порівняно з російською. Ну але ця озброєність до зубів, вона якби передбачає відповідний призив людей.
Угу.
Тобто поки ці всі якісь от речі від білоруської машини, вони мають такий умовно плановий або хаотичний характер, ну доводиться просто говорити, що набір загроз лишається приблизно таким самим. Говорити про те, що от зараз Білорусь вже починає сама втягуватися у війну проти України напряму, поки що, на щастя, не доводиться.
Ну, але сама втягуватись напряму, мабуть, що вона і не буде отак от відкрито, але шукати якийсь привід, то можливо. Чи, як думаєте, чи будуть всіляко уникати цієї історії в Білорусі, навіть попри там провокації російські?
Ну, я думаю, що будуть, чисто тому, що, як би це зараз не прозвучало, але навіть в статусі кремлівського васала, там, чи, там, не знаю, мовно кажучи, в статусі російського протекторату, Білорусь все рівно має певний інтерес. І цей інтерес полягає в тому, щоб, знаєте, якби силовики вірно служили Лукашенкові, Лукашенко там забезпечив їм безбідне майбутнє, але при цьому всьому їм не доводилося нести якісь екстремальні сценарії, безпосередні бойові дії, незалежно від того, буде казус беллі, не буде. Для білоруської армії це є екстремальна форма, відповідно, там це створює загрозу їхньому благополуччю. Білоруська армія привикла функціонувати там, де в них постійно навіть досі є битва за урожай, в тому сенсі, що треба солдати і вантажівки виділяти на збір картоплі в колгоспах. Відповідно, що, ну, зрозуміло, що це не безплатно все на місцях, і що це теж історія яких, наприклад, можливості для збагачення. Є навіть теж цікавий момент, що, наприклад, коли на той момент, коли Білорусь ще там зацікавлена в російських літаках і досі отримує російські Су-30, і в плані бронетехніки Білорусь сама якби працює над власними зразками, наприклад, БТР «Волот». І навіть російські ракетні установки, той самий «Орешник», вони залежні від білоруських колісних шасі. Ну, тобто навіть певним чином і Кремлю, от Білорусь вигідна як тилова військово-промислова база, тому що якщо на білоруські терени переносяться бойові дії, то хто їм буде робити колісну базу під Іскандера і той самий «Орешник»? Ніхто, вони самі таки не вміють.
Дякую, пане Іване, дякую за розмову. Іван Киричевський, військовослужбовець 413-го полку Сил безпілотних систем «Рейд», український військовий, військовий оглядач порталу Defense Express. Пане Іване, дякую, що долучилися, дякую за розмову.